Ось така у нас погода. Це вже вісім ранку. Пів сьомої ранку був один градус. Ну, приморозок є. Це градусник на дворі. Я з хати вам показую. Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я вже все попорала. Зараз буду діток будити, так як в них навчальне навчання на пів дев'ятої. І зараз покажу. Качечки і гусочки всі їдять. Ось там покрошила їм гарбузу кабачка. Бандитка, як завжди, щось мерву робить. Зі мною завжди порає. Курочки також повставали, індики на сонечку там граються, собі гріються. Ось так. Сьогодні мені ще лишилося два рядочки картоплі вибрати. І з картоплею вже буде все закінчено. Далі будемо починати прибирати городину. Вже все таке пожухле, поникше. Нічого страшного. Малинка ще є, ще дозріває. Ось ще дуже багато малинки, але у нас сьогодні і ще завтра має приморозок, а там ночі повинні бути тепліше, так що ще малинка буде. Ось де взагалі затіночок, тут дуже добре видно, який приморозок був. Ну, воно такими якимись полосами йде. Тут приморозок, там сухе поле. У мене на городі лишилася кукурузка, яку вже треба обривати, яка вона там не є, потрібно вже буде її прибирати. Це саме останнє, але вже можна її обривати. Ці помідори, що були ось так натягнуті, і під соломою вже їх тут немає, якісь там ось такі пооставалися. Я вже все тут прибрала, також треба все прибирати. Гарбузи солодкі треба прибирати, щоб не померзли.
Ось навіть є такий екземплярчик. Дуже великий, гарний. Ось так. Ось така краса. Три моїх долоні. По капусті. Капуста є всяка різна, є дуже велика, є трішки менша, але її вистачить, та як її дуже багато. Ось так. Поки що ранок у нас спокійний, гарний, сонячний. Зараз буду чекати сусіда з коником. Наоримо тих два рядочки. <clears throat> Ну, вони собі будуть наорювати і мені наорють. Зберемо, де будемо далі працювати. Ось ще вийшла сюди ближче берега, і тут видно, що приморозок чудовий. Ось вся травичка, вся-вся-вся біла, білюсінька. Хоча вчора навпаки було наверху приморозок, а на низу було більш сухіше і спокійніше. Ось така краса. Трактори вже працюють, люди попросиналися, всі шевеляться, всі працюють, так як вже скоро прийде зима. Вийшла на дорогу і хочу показати, дивіться, скільки в нас листівок. З однієї сторони, ой, і з іншої. Ось так коником наорюють. Вже останній рядочок. Трішки далеко зайшли хлопці, бо показували, як що. І ось так розорюється. І потім вибирається картопля. І ось хочу показати, як після коня ми вибираємо картоплю. Ось борозна. Ось так рукою прогортаємо. Є картопелька. Кидаємо в відеречко. І ось так. Можна не гребтись, можна просто пособирати, але я гребуся і щоб потім, коли пройтися боронами, все-таки менше було збирати. Нам потрібно результат в погребі, відеречку, а не просто, щоб було на городі. І ось так, ось тут, де був кущик, прогортаємо. Ось, бачите, вилітає ще картопля.
Така красуня. Є трішки погризена, є ось така гниль, але це обріжеться і свинки наші з задоволенням з'їдять. Працюю далі. Ну ось, друзі, я вже завершила. Виходить приблизно з одного рядка два мішка. Ну, де-не-де два з половиною. І рахується непоганий результат. Я вже трішечки втомилася, але зараз син старший поможе поносити це, так як я по два відра насипала, щоб не сильно було тяжко. І будемо працювати далі. Всім гарного дня, миру, здоров'я та добра. Дякую за добрі, теплі слова кожному, хто з вас пише, хто думає. І не за хороші також <laughs> дякую. Дякую, що підтримуєте. Мене це надихає. І отож, всім гарного дня, всім па-па-па-па.